Мені сьогодні 3 роки після розстрілу, у мене 5 кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив. Кожен з нас відчуває себе главним актером в житті. Здається завжди, що ми ніколи не помремо, все у нас буде хорошо, все. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, там колеса, пробиті машини і так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. Страх бере такий, це включається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав 1,5 кілометра, стікаючи кров'ю. Прикиньте. Гіпермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. От момент, коли ти помираєш уже, відчуття, вказується, що це колись закінчиться. Колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. І його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя, зі своєю мовою, зі своїми близькими оточенням, зі своїми можливостями і так далі. Приходить понімання, що 99% твоїх проблем повна херня, типу просто гоніва, понял? Дичь. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за счет того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. В цей момент така обнадьога за життя, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти вмираєш. Це просто жесть. Прощаєшся, з Богом розговариваєш, віриш, не віриш, в той момент починаєш вірити. Ну, я впав в кому, не було у мене ніяких ні ангелів, ні тунелів, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся, враження було, що наче так і мало бути, але ну, пізніше я розумів, що це чудо, бо я взагалі не мав вижити. І встать ходиш з коми, і все твоє життя перевертається. Ти щось з цього виніс. 100% Бог є, тобто, ну, то Бог точно є, творець, це програміст, думайте, як хочете, якась енергія. Но, я думаю, рая, ада нема. Я думаю, що наша душа переноситься далі десь в якісь інакші виміри, в інакших формах, можливо. У цьому як прекрасно, так і біда. Прекрасно, що ти забудеш все, що тут происходило. Тут крінжа інколи вистачає дуже сильно на цьому світі. Друге, ти не забереш з собою нічого з цього світу. Навіть спогадів. Все записується тут, в твоєму черепошці, тут терабайти твоєї пам'яті, емоції, враження, знайомі, люди, батьки твої, все тут, поняли? І колись реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таки останеться в цьому тілі тут, поки ти живий. Як тільки йдеш з нього, все. Я кажу, дуже цінуйте життя. От я зараз, от 3 роки мені після розстрілу, 3 роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха, поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партнерів. Там ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, точніше, в момент смерті, не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понімаєш? Я кажу, цей момент підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйтесь за оці ложні стандарти, що хто-то там з ума з приводу внешності ходить, сходить, хто-то за бабками, хто-то там дом на 5 етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь.